Дуже багато жінок працюють та віддають всі сили заради благополуччя своєї сім'ї, забуваючи про себе. І це входить в звичку. І якщо не почати знаходити для себе час чи обмежити вплив неблагоприємних факторів, то з роками сформується букет хронічних хвороб. До основних факторів відносяться хронічні недосипи, нічні зміни, робота з хімією, падає імунна система, йде онкологія, старіння шкіри, гіпертонія, цукровий діабет. Друге – це вживання алкоголю, йде розпад особистості та цироз. Сюди відноситься тютюнопаління, електронки, вейпи, які в комбінації з оральними контрацептивами ще й запаюють вени, можуть спричинити інсульт та розвиток раку молочних залоз чи яєчників. Якщо багато цукру, це хронічні кандидози, молочниці, як наслідок злуковий процес та непліддя. І третій фактор – це стрес. Постійні внутрішні переживання, його треба скидувати, обговорювати, бо кортизол блокує імунну систему і всі хвороби від нервів. Завжди можна знайти час для себе, чи в спортзал, чи подрімати. Давайте вашим домашнім завдання, щоб вам допомагали. А ви не забувайте раз в півроку відвідувати гінеколога, здавати аналізи, проходити мамографію, щоб щось не пропустити, бо на жінці все тримається. Зробіть основною рисою впевненість в собі, в своїх силах та будьте щасливими, бо ви є головна героїня свого життя. Бажаю міцного здоров'я!